Відоме рівненське підприємство «Сталь М», а виробник металевих протизламних дверей і сейфів, неодноразовий переможець національного етапу всеукраїнського конкурсу «100 кращих товарів України». За висновками впливових експертів з різних регіонів нашої держави, знову здобуло впевнену перемогу у національному змаганні з якості продукції. Колектив підприємства отримав подяку від прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка за вагомий внесок у підвищення якості та конкурентоспроможності вітчизняної продукції.
Цього року у нас перемогли двері вхідні в квартиру. Це рішення досить цікаве для будівельників, для забудовників, тому що росте держава, дуже багато з'являється нових багатоквартирних будівель, і необхідно, щоб там стояли двері дійсно якісні. Ми все робимо так, як для себе. Ми до кожного продукту, який ми робимо, ми підходимо з точки зору якості. Перш за все, якості. Друге – це колектив. У нас дуже дружній колектив, який формувався на протязі 15 років. Третє – те, що ми дуже наполегливі.
Таку подяку отримало всього кілька підприємств з усієї України. Їх обирали серед багаторазових переможців загальнодержавного етапу всеукраїнського конкурсу якості «100 кращих товарів України», які пройшли оцінювання експертів за європейськими критеріями ділової досконалості. Оцінювали рівень якості і контролю сировини та готової продукції, комфортність умов праці, наявність сертифікатів відповідності продукції і зворотнього зв'язку зі споживачами, географію ринків збуту, соціальну активність підприємства та участь у благодійних акціях.
Чергову нагороду отримало підприємство «Сталь М». Це подяка Кабінету міністрів України. Ось воно було і переможцем 9 років підряд конкурсу «100 кращих товарів України». Це на загальнодержавному рівні. Цю нагороду вони отримали за ряд критеріїв, по ряду критеріїв. Ось, і надіємось ми, що таких підприємств в нас на Рівненщині буде більше. Це, ну, поки що єдине підприємство, яке отримало цю подяку.
Обрати і замовити необхідний товар, зробити відповідні заміри і обрахунки можна у спеціалізованому салоні-магазині «Сталь М». Кваліфіковані менеджери-консультанти ознайомлять з новинками і допоможуть підібрати двері саме на ваш смак і гаманець.
Замок можна відкривати не тільки за допомогою самого ключа, а за допомогою або пульта, за допомогою кодової панелі, а також можна по відбитку ключа, по відбитку пальця відкривати, а також за допомогою смартфона. Що це означає? Якщо, наприклад, так трапилося, що забули ключа, ви прийшли додому і немає чим відкрити. Ось, можна там за допомогою телефону відкрити двері.
Важливим аспектом визнання продукції «Сталь М» на найвищому рівні є її відповідність міжнародним стандартам якості ISO, підтверджена спеціальними сертифікатами.
Проходимо по новій сертифікацію на всю протипожежну продукцію, на двері вхідні в квартири, також проходимо додатково на ворота проходимо. Ну, і окрім того, ми виготовляємо двері під індивідуальне замовлення, різноманітний дизайн, безліч варіацій. Я думаю, будь-який клієнт отримує саме те, що він хоче.
Сьогодні підприємство є виробником дверей найвищої якості та забезпечує вимоги найвибагливішого споживача. В недалекому майбутньому заплановано розширення ринків збуту. Цілком ймовірно, що незабаром рівненські вхідні двері з брендом «Сталь М» стоятимуть не лише в оселях рівнян, а й в оселях європейців сусідніх країн.